Із 26 лютого у прилуцьких школах будуть введено карантинні обмеження. Через стрімке зростання захворюваності серед здобувачів освіти навчальні заклади працюватимуть онлайн. Таке рішення було ухвалено комісією з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням міського голови Ольги Попенко.
Управлінням освіти щоденно проводиться моніторинг щодо відсотку захворюваності учнів на ГРВІ. І сьогодні можемо визначити той факт, що вже дійшли до критичної точки, коли до 20% є захворювання від загальної кількості учнів на ГРВІ. І тому сьогоднішня комісія вирішила, що з 26 лютого і включно по 3 березня навчальні заклади перейдуть на дистанційну форму навчання.
Про рівень захворюваності учнів нашого міста у ході засідання інформував завідувач Прилуцького міськрайонного відділу державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Віталій Хрестюк.
Згідно комплексного плану протиепідемічних заходів, який був затверджений на комісії ТПТНС обласному, ми повинні проводити ряд заходів. Зараз по моніторингу шкіл ми бачимо, що в деяких навчальних закладах відсоток відсутніх дітей по хворобі перевищує 20%. При цьому відсотку треба закривати на карантин або обмежувати більше всього, що переводити навчальні заклади на дистанційну форму навчання.
Про необхідність введення карантинних обмежень у ході засідання міської комісії говорили і представники Прилуцької дитячої лікарні. Фахівці зазначили, щодня фіксують нові звернення щодо респіраторних захворювань, тому подібні протиепідемічні заходи вважають вкрай потрібними.
Я, як лікар дитячої Прилуцької міської лікарні, для нас здоров'я дітей – це найголовніше. І зараз, з огляду на те, що йде стрімка ріст захворюваності, для нас є доречним вести карантин, щоб деякий час дітки посиділи вдома, зменшилася кількість захворювань, зменшилася кількість захворілих дітей.
На комісії заслухали інформацію також лікарів дитячої лікарні, які підтвердили те, що дійсно дуже великий відсоток захворюваності серед учнів. Від себе хочу додати, також мені відомо, що досить таки велика кількість захворювання серед вчителів, і тому прийняте рішення на комісії є доцільним.